Статуса сейчас новой полиции? То есть они в законный способ оформлены или нет?
Немає? Ні.
Можно поподробнее, так сказать?
Значить, знаєте, я точно не пам'ятаю, але я в себе на сторіночці викладала, я цим не заморачуюсь. Сереж, є інтернет? Значить, у них там є стаття, вони все це навмисно роблять, щоб... Боже, мої рідненькі. <laughs> Ото за тих я переживаю, що пів школи не, не споплюжили. <clears throat> Значить, у них є стаття, яка говорить про те, як утворюється територіальний відділ поліції. Значить, і в, той, в тій статті написано, що е, реєстрація територіального відділу поліції відбувається за поданням місцевого начальника поліції, якого первинного до вступу закону і реєстрації немає. От на що вони це зробили? Знов, щоб були просто шахраями. От нема цього подання, то що ви поклали, як Сережка каже, ну паспорт, ну шахраї, ну вимагателі, ну далі що?
Півтора року служби.
Те ж саме, у них схемки везде однакові, ми це побачили.
Незаконне, незаконне збройне формування. Так і є.
Да. Я так міліції писала, коли в мене кримінальне провадження було, що незаконне озброєне формування. Да, це теж незаконне озброєне формування. Тепер ви знаєте, чому вони себе так поводять. Або ми їх в громаду затягнемо і оформимо, і причепимо до грошей до наших, до відповідальності перед нами е, і так далі. Або будемо так тіліпатися в приватному просторі і вже навіть до крові. Ви просто повинні це зрозуміти.
А, а получ...